Привіт! В періоді з 1 по 8 вересня 2025 року є астрологічний аспект, який привертає до себе увагу – квадрат між Марсом в Терезах та Юпітером в знакі Рака. Масштабована агресивність, практично війна. Особливу увагу звернути тим, у кого з 17 по 21 градуси Терезів, Овна, Рака, Козерога є особисті планети, а головне Марс, та куспіди 1, 4, 7 домів гороскопу. Дисгармонічна сила буде просліджуватись по тематиці домів гороскопу, якими Марс управляє у вашій карті, та проявиться по дому, по якому він рухається. Що означає дане астрологічне дійство? Несправедливість і брехня ззовні активують внутрішній запал, схильність до ризику, конфліктів, безрозсудну хоробрість, норовливість, надмірну збудливість, вибуховий характер, схильність до насилля та бійки. І все це Юпітер як не в себе перебільшує та масштабує. Людина не може відрізнити значущі речі від незначних нюансів та помилок інших, відволікається на деталі, чіпляється до дріб'язку, дратується від будь-яких відхилень та з усією ярістю розпалює конфлікт. Включається справжня жага до руйнації. Локальність безмежна, від банального мордобою у соціумі до боїв у політиці, шоу-бізі, серед релігійних, національних військових фанатиків під егідою священної війни. Причому зачинщик не завжди й сам керується нормами етики та моралі, він перебільшує проблеми і прикрашає власні якості, маніпулює суспільною думкою, провокуючи конфлікт заради проявлення себе, уїдливо жартує. Марс в Терезах вимотує постійними коливаннями за і проти, особливо якщо ваш Марс в знакі Терези, і вступаючи в квадратуру, людина хапається за миттєву емоцію і кидається в бій з непередбачуваними наслідками, взиваючи вогонь на себе, та часто й густо програє, бо його позиція Марса в Терезах слабкувата для таких поєдинків. Найменш травмуючий сценарій цього аспекту – це транжирство, мотовство, зловживання чужими ресурсами. Поради від астролога. Контролюйте свої негативні емоції та обходьте стороною емоційні зриви інших, будьте пунктуальними та максимально вчасно виконуйте взяті на себе зобов'язання, не обманюйте навіть невинно. З повагою відносьтесь до чоловіків та до старших, наставників, вчителів. Надавайте матеріальну допомогу хворим та нещасним. Відновлюйте справедливість, залучаючи авторитетів. Не займайтесь хабарництвом та лицемірством, дотримуйтесь законів суспільства та Всесвіту. Все це убезпечить вас від руйнувань долі та банальних фізичних поранень. Не починайте судьбові тяжби, програєте, уникайте азартних ігор, бо важко буде зупинитись, стережіться надмірного откровення, зараз друзі здатні на зраду. Не подорожуйте далеко, зарубіжжя може нести в собі небезпеку.